Діагностичний центр почне працювати у вересні. Там можна буде перевіряти внутрішні органи, звертатися з проблемами у гінекології. Також апаратура центру здатна виявляти хвороби молочних залоз, щитовидної залози, серця та кісток. У створення центру ізраїльська сторона вклала понад два мільйони доларів. Міська рада – близько двох з половиною мільйонів гривень. А міністр економіки України Петро Порошенко зі свого фонду виділив два мільйони чотириста тисяч гривень. Подробиці в матеріалі наших репортерів Марії Супрун та Володимира Гірявенка.
Діагностичний центр працюватиме за системою електронної черги, на кшталт тієї, яка діє в прозорому офісі.
Здесь система электронной очереди. То есть, если пациент знает, зачем он пришел в центр, какую услугу ему нужно получить, он приходит и нажимает «консультация» или «диагностика». Например, выбираем «диагностика», «эндоскопия». Это наш номер седьмой. Пациент присаживается на диванчик, ожидает. На экране будет высвечиваться, когда пациент может зайти в кабинет.
Далі лікар, коли вже може обслужити дану людину, він все, у нас взаємозв'язана мережа, на табло висвічується ваш номер і робоче місце, куди ви маєте зайти.
Вся система закольцована, все данные исследований, лабораторных и так далее, они все будут передаваться с компьютера на компьютер. То есть врач в процессе работы, ему не нужно будет это все записывать, он может увидеть историю пациента, он может поднять информацию о э, длительности его заболевания и так далее.
Врач, который сопровождал с нашей стороны всю эту реализацию всего этого проекта, доктор Барац, это который главный наш эксперт, он говорит, я участвую в десятках странах мира, осуществлял подобные проекты. Нигде такого удовольствия, как в Виннице, не получил от сотрудничества, от атмосферы, от доброжелательного подхода.
Наш центр буде спеціалізуватися на діагностичному в основному обладнанні. Це обладнання рентгенологічне, ендоскопічне, лабораторне для ультразвукової діагностики і для обстеження серцево-судинної системи, тобто для функціональної діагностики. Апарат для мамографії, рентгенологічний апарат. Цей апарат дає можливість скринінгової діагностики, тобто раннього виявлення захворювань молочної залози у жінок. Також є апарат для ультразвукової діагностики, на якому ми можемо обстежувати органи черевної порожнини, сечостатеву систему, щитовидну залозу і також проводити діагностику захворювань молочних залоз.
Мы с вами находимся в кабинете функциональной диагностики. В этом кабинете производится электрокардиография пациенту. Мы в течение суток мониторируем показатели Артериального давления, дабы более углубленно и более досконально изучить патологию для более качественного лечения пациента.
Это для Винницы новый аппарат, шестнадцатисрезовый компьютерный томограф фирмы Philips, подаренный израильской стороной нам. У нас в государственных учреждениях такого еще нет. Это первый. Пациента мы можем обследовать головной мозг, метастазы, инсульты, инфаркты. Укладываем пациента головой сюда, кровать заезжает, включается рентгеновская трубка, делаются срезы. На легкие пациенту даются команды автоматически. Вдохните, задержите дыхание. Пациент исполняет, кровать едет, делается серия снимков.
Нам буквально на слідуючій неділі вже буде поставлено ендоскопи, гастро- і колоноскопи, цифрові відео, ендоскопи фірми, японської фірми Pentax. Це обладнання є самим сучасним. Його демонстрація буквально місяць назад була на з'їзді ендоскопістів. Наші працівники вже в основному мають досвід працювати на подобному виду апаратури. Даною апаратурою можна виявляти більшість хвороб шлунково-кишкового тракту. Зроблена така система таким чином, що лікар буде бачити пацієнта, не маючи з фінансовою стороною ніякого діла. Тобто лікар буде займатися тільки діагностичною і лікувальною роботою.
Я не думаю, что будут проблемы э, с точки зрения э, оплаты услуг, они будут самыми минимальными, то есть для, для обеспечения текущей работы. Но мы готовим через Департамент социальной защиты сегодня адресную помощь. То есть человек приходит, если он э, не защищен социально, например, он имеет субсидию, он однозначно здесь будет получать через Департамент социальной защиты, он будет получать возврат за предоставленные услуги в определенном процентном соотношении.
Я думаю, що діяльність фонду на сьогоднішній день також буде значно спрощена, бо коли люди звертаються, ми також можемо в першу чергу малозабезпеченим спрямувати і сплатити всі діагностичні послуги для громадян, мешканців нашої області.
Я думаю, что и этот центр, и другие медицинские центры, которые сейчас готовятся и будут завершены, они будут как для города, так и для области доступны.
Поки що діагностичний центр не працює. Своїх перших пацієнтів він прийме у вересні місяці. Зараз сюди ще довозять необхідне обладнання. Крім цього, лікарі збирають дозволи та ліцензії. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.